Наприкінці вересня 2015 року Дніпропетровщина зустрічала перших мобілізованих воїнів 43-го окремого мотопіхотного батальйону. Бійці рік воювали на передовій на сході України. Не обійшлося без втрат. За рік батальйон навічно простився із 14 бійцями. Десятки хлопців отримали поранення. Хто вони, ці чоловіки? Чому добровільно пішли на фронт? У коментарях до сюжетів про них думки різні. Хтось називає їх героями, а хтось не шкодує лайливих слів. Це зрозуміло, адже зіткнення інтересів виливається не лише у масштабне збройне протиборство, це ще й війна інформаційна. Більшість хлопців, які стали під прапором частини, дніпропетровці. Перший очільник 43-го окремого мотопіхотного батальйону Олександр Водолазький розповідає, чому і як потрапив на фронт.
Коли появилася загроза нашій державі, я пішов, як і взагалі більшість патріотично настроєних людей в нашій державі, пішов в військкомат. Коли прийшов в військкомат, там було досить багато, це було ще в березні 2014 року, було досить багато людей, які були налаштовані йти служити, захищати нашу землю. Пішла черга до мене, але мені сказали, що ви вже маєте вік такий, що вже вам пора відпочивати, обійдемось без вас. А коли прийде час, запросимо. Ну, я спочатку був ображений, що <laughs> маю досвід, військовий фах, відслужив 25 років. Тобто щось в цьому розумію і якусь би користь приніс би державі.
Коли Олександр виходив із військкомату, помітив хлопців, які на підвіконні складали якісь списки. Пояснили, мають намір організувати добровольчий підрозділ. Олександр записався та й поїхав додому. Незабаром телефонний дзвінок змінив його життя.
Це було вже в серпні 2014 року. Мені позвонили військкомату і кажуть, так і так, там, ви колись записувались, так, це саме, прийдіть, запросили в військкомат. Ну, я приїхав в військкомат, мені запропонували сформувати новий підрозділ, 43-й окремий батальйон. Спочатку він називався 43-й батальйон територіальної оборони.
Як може родина відреагувати на рішення чоловіка воювати у зоні АТО? Звичайно, переживали, але змирилися, бо знали, інакше він не може.
Моя сім'я і дружина, в першу чергу, ну, завжди вона була дружиною офіцера. Ну, тобто вона сприймала так, що якщо це треба необхідно, то вона з цим завжди була згідна. Переживала, звісно.
Ну, я вдячний, що в той час вони мене, ну, підтримали.
Отже, 22 серпня 2014 року почали формувати військовий підрозділ із добровольців. Його і відзначають як день народження 43-го батальйону. Формували військову частину місяць. У перші дні жовтня бійці вже були в зоні АТО.
Батальйон формувався, як зараз це кажуть, в третю хвилю мобілізації, але хвиля то третя була, але майже всі, ну не майже всі, а можна сказати, майже 100% в батальйоні були добровольці. Так, ми оформлялися через військкомат, ну, тобто оформляли всі документи, ми являлися частиною Міністерства оборони. Коли було формування батальйону, досить важкий час. І армія була в важкому стані, і економічний стан держави був, ну, досить тяжкий.
Наймолодшому бійцю 43-го батальйону на час формування військової частини було 20 років. Згадуючи юнака, комбат називає його геройським. Найдосвідченішому військовому на той час виповнилося 63.
У нас були люди різних професій, різного віку. Заступник, мій підполковник Мацейко, один час рахував середній вік батальйону. Получилося 41 рік.
Олександр розповів, батальйон формувався на базі дитячого табору в Новомосковському районі. Згадує, допомога з боку волонтерів була досить вагомою. Тільки-но прибули до Хащового, наступного ж дня до бійців завітали волонтери, які запропонували свою допомогу.
Там Даша Якатюк, Юля Дмитрова, які одні з перших і на протязі року надавали нам допомогу. Волонтерів було досить багато. Були волонтери і з Києва, і з нашої Дніпропетровської області, з Новомосковська, були з Кривого Рогу, досить велику допомогу надавали. І було досить багато, навіть були волонтери, які були з Вінницької області, зі Львівської області, але найбільшу допомогу нам допомагали наші дніпропетровські волонтери.
Рік тому населення країни було налаштоване більш патріотично, говорить Олександр. Бійці це відчували на собі, як ніхто інший. Від небайдужих громадян на фронт везли продукти харчування, теплі речі тощо.
Якщо взяти наші там продукти харчування, нам привозили в декілька разів більше, ніж того ми потребували. І ми вже потім ділилися з іншими батальйонами.
У зоні АТО військовим без дозволу командирів заборонено користуватися мобільним зв'язком, аби унеможливити виток інформації. З бійцями провели роботу у телефонних розмовах не озвучувати зайвого.
І я повинен був виконувати наказ заборонити своїм підлеглим військовослужбовцям користуватись мобільним зв'язком. Але, тим не менш, це от єдина ниточка, яка зв'язує військовослужбовця зі своєю сім'єю. Питання погоди здоров'я це нікому не забороняло.
Комбат розповів, що на перших порах у батальйоні був певний відсоток людей випадкових, їх одразу розпізнавали. Таких були одиниці, і опинилися вони в батальйоні або з нічев'я, або щоб попиячити. Були й ті, які мріяли про дурну копійку. Але подібні громадяни відсіялися майже одразу, розповідає комбат.
І залишилось у нас процентів 80, це таке ядро, Яке дійсно, ну, патріотичне, яке підтримувало один одного, як то чувство ліктя було, <clears throat> кожен знав, за що відповідав, що захищав, і підтримку мали ми один одного досить серйозно.
Комбат додає, 43-й батальйон завжди знаходився на першій лінії оборони.
Коли ми в жовтні зайшли в зону АТО, батальйон, і то в нас у мене одну роту ну, забрали чи відкомандирували в інше місце під Попасна, друга мотопіхотна рота, та це виконувала завдання, де Попасна, Первомайськ, Золоте. От. А дві роти залишилось ми на ділянці від Світлодарського, там майже до Майорська. Двома ротами і підрозділами забезпечення тримали 42 кілометри. Це досить така ділянка, навіть завелика для якоїсь там бригади чи дивізії. Потім через декілька місяців ми цю ділянку там поділилися, ще підрозділи зайшли, але в той час було досить важко. Тому що у нас стояли опорні пункти, і у нас там було декілька блокпостів на відстані 8-10 кілометрів один від одного. Це досить було в той час важко тримати цей рубіж. В той час була дуже велика можливість прориву і в напрямку от, Артемівськ, ну, зараз Артемівський напрямок називається. І, ну, потім нас вже підсилили.
Олександр родом із Донбасу, народився в Лисичанську, виріс у Донецькій області, потім навчався у Дніпропетровському університеті та так і залишився на Дніпропетровщині. Хто знав, що на землю дідів-прадідів повернеться у військовій формі зі зброєю в руках. Відносини з місцевим населенням складалися по-різному.
Було таке село Кодема. От. І через день в них зібрався мітинг. Мене запросили, мене і заступника ну, по роботі з особовим складом на цей мітинг, голова сільської ради. От. І настрій був людей досить агресивний. Тобто там військових до цього часу не було. Ви прийшли загарбники, зараз вас будуть стріляти і нас постріляють. Ну, так, настрій був досить таки те себе, агресивний. І крім коли почалося з того, що в тому поселенні я, ну, відчуваю, що російська мова, не просто російська мова, а з якимось там, ну, акцентом. От. І там було декілька там жіночок, почав з ними розмовляти. Я говорю, а ви звідки? Вона каже, я місцева, там іще місцева. От я приїхала там 10 років, 15 років назад, я тут, це моє село, моя хата, там, моя земля. От. А я почому сказав, говорю, а я сам місцевий, і не то, що там приїхав 10, 20, ми тут батьки, там, діди, прадіди поховані там недалеко, в тому ж Артемівському районі. І зовсім ну, трошки інакше.
Не додавали позитиву до іміджу патріотів і військові злочинці. У зоні АТО були випадки мародерства, розповідає Олександр. Люди у формі під виглядом українських військових оббирали населення. Коли бійці 43-го батальйону вивели мародерів на чисту воду, місцеві мешканці кардинально змінили свою думку про бійців батальйону.
Через пару днів ми це ж саме трапився випадок, що мародерствували Там під виглядом був такий батальйон Артемівськ, ну там половину, потім його розформували. Ну, військовослужбовці цього батальйону, чи під прикриттям, вони, може, там і не відносились до цього батальйону, займалися мародерством в цьому селі, і коли ми потім все поставили на свої місця, повернули ті речі і автомобілі, які вони в них забрали, тобто населення почало відноситись, ну, позитивно.
Малюнки та дитячі листи воїни завжди очікують з нетерпінням. На передовій це справжній подарунок. Творчість малюків розвішують на стінах бліндажів, з дітьми переписуються. Це надає сили долати труднощі і зігріває душу.
Свого роду це оберіг. От. І деякі, які потім звільняються, демобілізуються, ну, хлопці, вони їх не залишають, а забирають. Ну, привіз таких декілька малюнків. Дякувати дітям.
Окрема тема – бойовий прапор, символ честі і доблесті. У батальйоні їх було два. З цими прапорами пройшли не одне випробування у зоні АТО.
Більш патріотичний настрій. І коли з прапором, я під час бойових дій ми прапор не виставляли, але під час всяких там урочистих заходів, от, на свята, наш бойовий прапор був на всіх позиціях. Там 300 чи 500 метрів від сепаратистів. У нас прапор бойовий, і один прапор ми відправили в музей, ну, попросили в Києві ще під час Дня Незалежності, там організовувала спочатку там чи виставка бойових прапорів, а потім наш прапор 43-го батальйону один залишився у військовому музеї, а інший, другий наш бойовий, ну, постійно в батальйоні знаходиться.
Олександр Водолазький про бійців батальйону говорить із гордістю, повагою і теплом. Як комбат він прагнув разом із бійцями виконати поставлені завдання та не менше піклувався про збереження життя бійців.
Хотів би я сказати, що про наших військовослужбовців. Прізвищ можу назвати багато. Герої хлопці всі. Але хотів би згадати, зараз до сих пір лікується після поранень. У мене мій заступник, полковник Думанський Василь, його поранило, досить багато поранень у нього було. От, вже в нього четверта операція пройшла удачно. Зараз він на реабілітації. Досить бойова людина, заслужена. Малютов Дмитрій, командир взводу, у нього позивний Мазепа, підірвався на гранаті, у нього важкий стан. Чесно кажучи, ми відправляли на них подання, так їх і не нагородили. Але хлопці заслуговують поваги.
Звичайно, як кожен українець, Олександр Водолазький має на сьогоднішній день найзаповітнішу мрію, аби бойові дії на сході України закінчилися.
Не просто закінчилось, а щоб перемога була вся наша. Щоб люди думали не про ті повсякденні мізерні речі, які у них стали основними. А люди дійсно жили, насолоджувалися життям, виховували дітей, ну і всім мирного неба над головою.
Наразі Олександр Миколайович – депутат обласної ради. Під час виборів на своїй дільниці здобув впевнену перемогу. Він допомагає українській армії і дуже радий патріотичному вихованню українських школярів. Так хотілося б, щоб малеча дізнавалася про війну лише з експозиції історичного музею і спогадів наших героїчних земляків.
І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Запах війни, запах війни.